Безіменна. Сьогодні зійде нове сонце. Сьогодні над водою зійде нове сонце, сказала Єва, дивлячись, як надходить світанок. Так само, як і завжди, відповіла вона. Єва криво всміхнулася. Її дівчинка, її сонце, її надія. Хіба може вона дозволити їй згаснути? Не може, мусить. Єва поглянула на доньку. Коли вона дивилася на неї, то бачила в її карих очах, чорнявому волоссі все те, від чого страждала і від чого була народжена, та заради те, заради чого боролася, і тепер вона залишає своє щастя йому на поталу. Донечко моя, сказала Єва, її голос тремтів, донечко моя. Мамо, вам не можна довго стояти, ви втрачаєте останні сили, сказала Безіменна і взяла маму за руку. Помовч, сказала Єва, дай я на тебе надивлюся. Вона гладила її коси, Безіменна мовчала. Обидві знали, що це означає. Ти, дитя світла, пам'ятай це і ніколи, чуєш мене, ніколи не забувай. На очах жінки виступили сльози. Завтра, сказала Єва, моє сонце помре назавжди, але народиться твоє. Безіменна обійняла матір. Вони плакали, хоч і знали, що те, що станеться, вернути не в змозі. Треба провести обряд зараз, сказала Єва. Не хочу, щоб ти бачила мене слабкою. Жінка посміхнулася. Донька витерла сльози і простягнула руки. Тепло материнської зігрівало її у цей тяжкий момент. Я віддаю, сказала Єва і затнулася. Кожне слово давалося їй надто важко. Я віддаю тобі свій зір, сказала Єва. Я приймаю в тебе свій зір, відповіла Безіменна. Я віддаю тобі свій слух, сказала Єва. Пролунав грім. Безіменна злякалася. Я приймаю в себе твій слух, сказала дівчина. Я віддаю тобі свої почуття, сказала Єва.